М'ясний пиріг за 10 хвилин. Ви думаєте, це нереально? А ще й ледачий, з лавашу. Ходімо готувати. Щоб фарш був надзвичайно смачним, я туди додам свіжі трави. Цибулька зелена. Ще покладу сюди кінзу, я її дуже люблю. Якщо ні, для вас це, <laughs> то беріть петрушечку. Заправляємо його ще сухим коріандром, паприкою для смаку та кольору, сушеним часником. Посолити обов'язково. Вимішуємо його, формуємо пиріг. Для цього нам потрібні лаваші. Беремо фаршик і розподіляємо його ось таким от чином, тонесеньким прошарком по всьому лавашу. І дуже добре заповнюємо ось ці частинки, тому що ми будемо зараз загортати все це рулетиком. Слідкуйте за тим, щоб кінцівочки були дуже гарно заповнені фаршом. Наприкінці можна їх трошечки більше начинити. І все. Ось таким чином начиняємо 3 штучки і нарізаємо, формуємо. Одразу 3, для того, щоб вони були однаковими. І таким самим чином до кінця. Форма 21 см в діаметрі. Я її застілила пергаментом для того, щоб його легше було виймати потім з форми. По всьому периметру форми викладаємо лаваші ось таким чином. Щілинки залишайте, тому що ще в нас буде заливка, яка буде об'єднувати ці лаваші, щоб ми потім могли його нарізати як пиріг. Залівочка – це сметана. У мене тут 15% сметанка. Запечеться трошечки швидше. Якщо використовуєте йогурт чи кефір, то запечеться трошечки довше. Можна вершками заливати, не буде кисліночки там в цьому пирозі. Також дуже смачно. Сметанку об'єднуємо з яйцями, додаємо трошечки солі, можна ще додати перцю. Заливаємо форму. Розподіляємо ось так заливочку по всій формі і відправляємо запікатися в духовку. Ставимо поки що на 30 хвилин наш будильник і через 30 хвилин ще додамо туди моцарелу. Температура 180 градусів. Подивіться, розрізаємо, куштуємо. Ця страва може стати вашою фірмовою на день народження чи просто так приготуйте на вечерю. А на наступний день його можна взяти з собою на роботу чи дати дитинці з собою в школу. Клас!